Якби мене зловили, я би платила штраф 60 євро. Коротше, я вирішила поїхати в Ерланген, це місто у Німеччині, дуже якесь красиве, сучасне. Коротше, я пропустила свою зупинку. Я моя їду кудись непонятно куди. Я не пропаду ж, правда? Але я мови не знаю. На поїзд. Встигла. Я встигла. На цей раз я приїхала правильно. А я не можу знайти свою подружку.
Біжимо! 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 Біжимо!
Дуже холодно. На вулиці дуже холодно.
Капець холодно.
Я вибачаюся, а чому таке місто криве? Просто таке відчуття, що я в якійсь матриці. Реально? Я вийшла з автобуса така. А я... Що це таке? Що це таке?
Мене теж три?
Ні, це одна. О, дві. Три. Мене дві. Коротше, ми прийшли в ліс погуляти, але тут не можна гуляти. Можна тільки по стежечках ходити. Ось цих. Бо тому що можуть бути міни. Ліс дуже красивий, але ми там були недовго через холод і тому поїхали додому. Дивіться, що зі мною сталося на наступний день. Oh my God! Я знову щось не то зробила. Мене могли оштрафувати взагалі-то. Я зайцем просто приїхала. Я в минулого разу приїхала ж була і не дозняла. Ми були тільки в лісі, я подумала, що треба ще раз поїхати, щоб зняти більше місто, щоб вам розказати. І от я всіла в есе щось там 508. Мені показало, що це доїде до Ерлангену. Так я і сіла. А потім вже їду і така думаю, а мені можна, мій квиток дозволяє мені сидіти в цьому поїзді? Виявляється, що ні. І якби мене зловили, я би платила штраф 60 євро. Да.
Такс. Щоб мені дойти до одного місця, мені треба йти через ліс. Чи це парк? Щось непонятне. Так. Направо підеш, наліво. Наліво ходити не можна. Якщо я туди прийду і там не буде нічого цікавого, це буде обідно. Тому що я під горку йшла. Я так довго їхала. Якийсь сад скульптур. От. Але я не знаю, чи туди можна йти. Ну, йдемо подивимося. І так от, якщо що, буду тікати. <laughs> Не знаю, чи моє лице видно просто. Ой, там так красиво, зараз вам покажу. Ціле місто видно. Просто я справді не знаю, чи там писало щось. Хіба ні? Ой, скульптуру бачу. Та скульптура. Вау! Я сюди дійшла взагалі. Прикольно. Подивіться. Скульптура. Ось ось скульптура. Ну, окей. Дивіться, як тут красиво. Це місто видно. Бачите, бачите, бачите. Ну, напевно, сюди можна йти все-таки. Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. І нога. Ну, здоров. Придумайте смішну назву до цієї статуї. Будь ласка. По ідеї, я прийшла вже правильно за Google картою. Це щось, отут щось пише за кукурудзу, як мені перекладач переклав. Отам це місце. Ось це. Ось ця от штучка, цей будиночок. От мені пише, що там колись типу робили пиво, вже цього місця немає. І під Ерлангеном є дуже багато підземних ходів, в яких тримали пиво.
Саме на цьому пагорбі, він називається Буберг, у 17 столітті були пивні підвали тунелі, які разом мали довжину понад 21 кілометр, і їх використовували як холодильники для пива, щоб воно не портилося. Взагалі у тунелях проводять екскурсії, але я туди не пішла, бо було мало часу.
Містечко дуже маленьке, але тут дуже симпатично і по-домашньому.
Schwabland, Abfahrt 14:38 Uhr von Gleis 15 bis 11.
Все, я вже приїхала, повернулася. Чекайте на наступне відео.